Олег Абрамичев, волонтер, депутат Харківської міської ради, з нами є на скайпі. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Пане Олеже, хочу вас запитати, як зараз Харків оговтується від цієї страшної ночі, що зараз відомо станом на тепер, чи, як і раніше, немає постраждалих? Поділіться, будь ласка, з нами свіжою інформацією.
Постраждалі є, але вони незначні, в них легкі ураження. Більшість людей трапило в лікарню з шоковим станом. Наразі ще й троє дітей. Харків оговтується, тому що це був прильот по приватному сектору, де взагалі на території навіть близько не стоять військові. Там взагалі нічого немає, військової інфраструктури, навіть жодних силовиків там немає. Це суто приватний сектор, де живуть люди.
До речі, я так спостерігаю, що у вас в регіоні вже пожвавішали обстріли і критичної інфраструктури. Чи взагалі відповідає ця інформація дійсності і як зараз відбувається взагалі цей опалювальний сезон у Харкові, наскільки це ускладнює його? Чи відомо вам щось про це?
Ну, наразі по саме інфраструктурі вони не б'ють, вони намагаються шукати військових, які начебто по їх логіці ховаються в приватному секторі. Але я розумію, що як тільки буде перші морози, перші серйозні холоди, то вони будуть бити по нашій інфраструктурі, виключати нам світло та воду.
Хотіла ще у вас запитати, яка ситуація на Харківщині в цілому, і знаємо, що в трьох районах на Куп'янському напрямку є проблеми, там активні обстріли. Чи зараз триває евакуація взагалі? Як люди реагують і в самому Харкові? Чи страшно їм, чи вони хвилюються з цього приводу, чи бояться повторного наступу росіян? Які зараз там настрої у вас?
Ну, настрої бойові, навіть якщо вони попруть знову, то ми знаємо, як давати їм відсіч. Що стосується Куп'янського напрямку, там дійсно йдуть бої, там дійсно йде примусова окупація, але примусова окупація винятково для тих сімей, де є діти.
Угу. А, до речі, зараз доводиться переконувати батьків, що потрібно виїжджати. Є такі, які не хочуть виїжджати, бо кажуть, тут наш дім, ми не хочемо нікуди їхати, і важко їх вмовити.
На жаль, так. На жаль, є ще люди, які не хочуть виїжджати з зони активних обстрілів. Особливо жалко, що в цих сім'ях є діти, які страждають дуже сильно морально, психологічно.
А, до речі, хотіла у вас запитати стосовно взагалі атмосфери з приводу диверсантів, ДРГ, всяких колаборантів. Як часто у Харкові і на Харківщині такі випадки стаються? Чи відомо вам щось про це? І, ну, власне, поділіться тим, що можете нам сказати, звісно ж.
Так, і Служба безпеки, і поліція дуже часто, на жаль, затримує людей, які є не тільки колаборантами, а є навідниками. Причому здебільшого вони наводять не туди, де страждають люди цивільні. От, військових об'єктів там нема, але так як ці навідники отримують за це гроші, то ясно, що вони просто знаходять якусь ціль, куди вказують. Але да, наша служба і поліція дуже якісно працює саме в затриманні цих злодіїв.
Почула вас. І ще, до речі, хочу запитати, от ви казали, що приватний сектор росіяни намагаються вражати, бо думають, що там можуть переховувати Збройні Сили України. Яка особлива зараз потреба в людей, що їм найбільше потрібно? Можливо, наш ефір будуть бачити і десь у вас у місті, бо ми намагаємось покривати всю Україну, можливо, люди можуть чимось допомогти, можуть якось долучитись.
Ну, я думаю, що у всіх є, на жаль, повномасштабна війна захопила майже всіх, у всіх якісь родичі чи близькі люди воюють, і вони напряму всі допомагають. Якщо такої нагоди нема, то допомагайте відомим волонтерам, які постійно звітують, які постійно розповідають про свою діяльність, що вони роблять, як і кому допомагають. Це найважливо. Зараз, я думаю, в країні кількість волонтерів вистачає, щоб їх довго не шукати.